Господи Боже, всесильний і милосердний, в цей час ми приходимо до Тебе з відкритими серцями. Ти, що благословляєш кожен день нашого життя, даруй нам Твою благодать і світло, щоб ми могли віднайти істинний шлях у нашому житті. Благослови нашу сім'ю, Господи, охорони нас від бід і негод. Нехай Твоя любов об'єднує нас, і нехай мир Твій наповнює наш дім. Дай нам мудрість у виборах, сили в справах наших і терпіння в труднощах. Нехай ми завжди пам'ятаємо про Твою доброту і прагнемо служити іншим з відкритим серцем. Господи, благослови всіх, хто потребує Твоєї допомоги, втіш тих, хто сумує, і дай надію тим, хто втратив віру. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших справах і починаннях. Молимо Тебе про мир у світі, щоб усі народи могли жити в злагоді і взаєморозумінні. Нехай кожен з нас буде свідком Твоєї любові і поширює її в своєму оточенні. Дякуємо Тобі за всі Твої щедроти, за дари, які ми отримуємо щодня. Ми визнаємо Твою велич і милосердя і просимо благословити нас у всіх справах. Амінь. Господи, Боже наш, ми приходимо до Тебе з вдячністю і смиренням. Благослови нас Твоєю мудрістю і веди нас у всіх наших справах. Нехай Твоя рука охороняє нашу сім'ю, даруючи нам мир і любов. Допоможе нам бути добрими до інших, служити з відданістю та зберігати віру в Тебе. Благослови тих, хто страждає, втіш їх у біді та дай їм надію. Нехай Твоя благодать супроводжує нас кожного дня, і ми завжди пам'ятаємо про Твою доброту. Дякуємо Тобі за всі благословення, які Ти нам даруєш. Амінь. Господи, Творець і Спасителю наш, приходимо до Тебе з щирими серцями. Благослови нас своєю милістю і силою. Наповни наші дні радістю та миром, допоможи нам у всіх справах і задумах. Дай нам мудрість у виборах і терпіння в труднощах. Нехай Твоя любов оточує нашу родину, а доброта Твоя веде нас у взаєморозумінні. Пам'ятай про тих, хто страждає, даруй їм втіху та підтримку. Дякуємо Тобі за Твої благословення, які освітлюють наш шлях. Амінь. Господи Боже, Творче всього сущого, ми приходимо до Тебе в цей час з вдячністю і смиренням. Ти є джерело всіх благословень, і ми визнаємо Твою велич. Благослови нас, Господи, своїм миром і любов'ю. Нехай Твоя благодать супроводжує нас у кожному нашому кроці, даруючи нам силу і мудрість у всіх справах. Благослови нашу сім'ю, охорони нас від усіх негод і труднощів.
Нехай кожен член нашої родини відчуває Твою присутність і підтримку. Допоможе нам бути єдиними в любові, взаємопідтримці та порозумінні. Нехай Твоя світлість осяває наш дім, наповнюючи його теплом і радістю. Господи, ми молимо Тебе про тих, хто страждає, хто в горі або у відчаї. Нехай Твоя рука втіхи буде на них, даруючи їм надію і сили для подолання труднощів. Благослови всіх, хто потребує Твоєї допомоги, нехай вони відчують Твою милість і любов. Дай нам мудрість у прийнятті рішень, щоб ми завжди шукали Твого вказівки. Нехай наші дії свідчать про Твою доброту і ведуть до добрих справ. Дякуємо Тобі, Господи, за всі Твої щедроти і благословення, які Ти щодня даруєш нам. Ми молимося, щоб Твоя любов завжди оточувала нас і наших близьких, даруючи нам віру і надію. Амінь. Господи Боже наш, ми приходимо до Тебе з відкритими серцями, сповненими вдячності за всі Твої щедроти. Ти є джерелом життя і любові, і ми просимо Тебе благословити нас у всіх наших справах. Нехай Твоя мудрість освітлює наш шлях, а Твоя сила підтримує нас у складні моменти. Благослови нашу родину, охорони нас від всіх небезпек і труднощів. Нехай у нашому домі панують мир і злагода, а наша любов один до одного буде прикладом для оточуючих. Дай нам терпіння і розуміння, щоб ми могли підтримувати один одного в усіх викликах. Господи, ми молимо Тебе про тих, хто потребує Твоєї допомоги, про хворих, знедолених і самотніх. Нехай Твоя рука втіхи торкається їх, даруючи їм надію і силу для подолання труднощів. Допоможе нам бути благословенням для інших, служити їм із щирим серцем і відкритими руками. Наповни наші дні радощами та вдячністю. Нехай ми завжди пам'ятаємо про Твою доброту та милосердя і ділимося цим з оточуючими. Дай нам зрозуміти, що справжнє багатство полягає в любові та єдності, а не в матеріальних речах. Дякуємо Тобі, Господи, за всі благословення, які Ти нам даруєш. Нехай Твоя любов завжди веде нас, а віра в Тебе дає нам сили і надію. Амінь.